Малята, добрий день! Ми сьогодні з вами послухаємо дуже цікаве оповідання Володимира Олександровича Сухомлинського «Мильна бульбашка». Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони були легкі, красиві. Сонечко грало на бульбашках всіма кольорами веселки – жовтим, синім, зеленим, оранжевим, фіолетовим. Легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони летіли над квітником, над кущами бузку. Їм хотілося піднятися вище за дерева, та ледве торкалися листя, вони лопались. А одна велика мильна бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка, полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка. Так, я чарівна пташка, згордо відповіла бульбашка. Поглянь, одежа на мені веселкою грає. Доторкнулась ластівка до одежі, мильна бульбашка лопнула. Де ж це вона поділась, ця чарівна пташка? Здивувалась ластівка. Тільки бризги полетіли.